Восени всі бояться холоду, але правда в тому, що багато людей хворіють від перегріву, від надмірного тепла. Коли тіло нагрівається, то судини розширюються, з'являється піт, тіло намагається охолонути, а потім холод, вітер, і вони зжимаються, як двері в мороз. Цей спазм судин порушує мікроциркуляцію, і слизова носа, горла, бронхів втрачає свій щит, сповільнюється кровообіг, слиз густішає, імунітет падає, і віруси заходять в клітини, як у відчинені двері. А якщо ще сюди додати сухе повітря, нестачу вітаміну Д і стрес, і маєте ідеальний шторм для ГРВІ чи бронхіту. Зайшли в приміщення чи сіли в авто, розстібніть куртку, дайте тілу повільно охолонути. Це дрібниця, але саме вона допомагає стабільній роботі судин. Бійтеся не лише холоду, а й перегріву, бо він підступний ворог для нашого імунітету. Одягайтесь восени розумно, один шар, а не три. Трохи прохолодно на старті, зате комфортно потім. Осінь не ворог, ворог — наші звички, коли ми намагаємось переграти природу. Бережіть баланс, і тоді ваше тіло віддячить вам здоров'ям.